Сьогоднішнє відео з вашої улюбленої рубрики «Поляки так не говорять». Ми дуже часто помічаємо те, що старші студенти звертаються до нас і кажуть: я щось говорю до поляка, а він робить незрозумілу міну, так ніби не розуміє мене. Чому так відбувається? Тому що ми інколи просто калькуємо українську мову. Тому це відео саме для вас, якщо ви робите так само. І поїхали. Перша наша фраза буде сидіти на одному місці. І ніби все буде так само, як в українській мові, але поляки не сидять на одному місці, вони кажуть сидіти в одному місці. І польською це звучить siedzieć w jednym miejscu. Старайтесь повторювати за мною. Siedzieć w jednym miejscu. Наприклад, życie jest zbyt krótkie, żeby siedzieć w jednym miejscu. Тобто життя є занадто коротке, щоб сидіти на одному місці. А давайте ще один приклад. Mój wujek nie lubi siedzieć w jednym miejscu. On ciągle znajduje sobie nowe zajęcia. Mój wujek nie lubi siedzieć w jednym miejscu. Мій дядько не любить сидіти на одному місці. On ciągle znajduje sobie nowe zajęcia. Тобто він постійно знаходить собі нові заняття. Siedzieć w nowym miejscu. Раджу виписати і ось цей прийменник «в» підкреслити. А зараз поговоримо про пам'ятники, <laughs> бо дуже часто ми хочемо сказати: зустрінемося біля пам'ятника Міцкевичу, зустрінемося біля пам'ятника Шевченка, так, ну, наприклад. І тут треба пам'ятати, що українці кажуть пам'ятник кому Шевченку, пам'ятник кому Міцкевичу. Натомість поляки кажуть pomnik, а pomnik – це у нас пам'ятник, pomnik кого, чего, pomnik кого, чего. І це просто треба запам'ятати і змиритися. Тому якщо ми маємо Шевченко, то pomnik кого Шевченки. Якщо ми маємо Міцкевич, то pomnik кого Міцкевича. І якщо ви хочете зустрітися біля якогось пам'ятника, то скажете «Spotkajmy się koło pomnika Шевченки». Зустріньмося біля пам'ятника Шевченка. Або «Spotkajmy się koło pomnika Міцкевича». Так, зустріньмося біля пам'ятника Міцкевича. Напишіть у коментарях, біля яких пам'ятників ви зустрічаєтеся у своїх містах. Ідемо далі і поговоримо про слово «проти». Ми любимо завжди виступати проти чогось, так? Або проти когось. І, наприклад, ви хочете сказати «я проти війни» або «я проти расизму». В українській мові ви кажете «я проти кого чого», так? Проти війни, проти ворога, проти расизму. Натомість в польській мові ми «проти» перекладаємо як «przeciw». Przeciw. Тут пам'ятаємо, що РЗ вимовляється як Ш, przeciw.
І ми кажемо кому чему. Як бачите, керування є інше. Це тема вищого рівня, це тема рівня B1+, тому я знаю, що серед моїх глядачів є такі студенти, тому запам'ятовуємо przeciw кому чему. А тепер перекладемо, якщо проти ворога, польською буде проти кому ворогу, так? Czyli przeciw wrogowi. Проти расизму ми скажемо przeciw rasizm, але rasizmowi. Так? Що ще може бути? Проти росіян ми скажемо przeciw Rosjanom. Так, і давайте використаємо це у реченні. Наприклад, українці мушą walczyć przeciw Rosjanom. Так, таке закінчення, бо przeciw кому чему. Українці мусять walczyć – це боротися проти росіян. Або głosowałem przeciw tej ustawie. Głosowałem przeciw tej ustawie, я голосував проти цього закону.
Зараз хочу поділитися з вами відгуками від наших студентів, які пройшли курси від школи Free In Talk. Якщо ви також хочете вивчити польську мову, бо вам подобається моя подача і методика, то запрошую до нас на курси. Ми підберемо найбільш зручний формат для вас. Пішли, покажу наш найпопулярніший формат, який обрало понад 30 тисяч студентів. На вас чекає 20 уроків на одному рівні. Навчатися ви можете з комп'ютера, телефона, з планшета, як вам зручно. Якщо ви працюєте і вам здається, що зовсім немає часу на уроки, то цей курс вам обов'язково підійде. І ось чому. Ви можете проходити заняття на живих уроках з викладачем або ж на навчальній платформі тоді, коли вам зручно. Наприклад, коли ви відпочиваєте, лежите на дивані, готуєте їсти, або ж просто займаєтеся побутовими речами. Ви самі обираєте, коли навчатися, і будуєте свій графік. Знаєте, що найголовніше? На проходження курсу у вас буде цілий рік. І цього цілком достатньо, щоб повністю освоїти матеріал. А ще це у 3 рази дешевше, ніж у репетитора. Запрошую вас переконатися. Залиште заявку на пробний урок і переконайтеся самі.
Недавно отримали від нашого студента на нашому курсі «Польська мова від А до Я» домашнє завдання, і йому вдалося з першого разу правильно записати вимову тексту. До речі, на нашому курсі «Польська мова від А до Я» наші студенти тренують вимову, надсилаючи вимову текстів. І от студент захотів сказати це: «Ура, я дуже щасливий, що мені вдалося це зробити з першого разу». І оце з першого разу він так і переклав Скалькував з української мови. Натомість ви, мої глядачі, мусите запам'ятати, що ми кажемо з першого разу польською za pierwszym razem. Za pierwszym razem. Не з, а за. За pierwszym razem. Наприклад, udało mi się to za pierwszym razem. Тобто мені вдалося це з першого разу. Я прочитав це правильно з першого разу. Czyli przeczytałem to poprawnie za pierwszym razem. Przeczytałem to poprawnie za pierwszym razem. Я прочитав це правильно з першого разу. А ви у коментарях пишіть, co wam udało się zrobić w języku polskim za pierwszym razem, тобто з першого разу. Наступна наша конструкція – це брати до уваги. Ми що? Ми беремо до уваги якусь інформацію. Мама нам каже, візьми це до уваги. Вчителька нам каже, візьми до уваги, що на екзамені буде та ця тема. Отже, ми беремо щось до уваги. Поляки беруть під увагу. Czyli brać pod uwagę. Brać pod uwagę. Вводимо це у речення. Kiedy pracujesz w biurze, musisz brać pod uwagę dress code. Так? Kiedy pracujesz w biurze, коли ти працюєш в офісі, musisz brać pod uwagę dress code. Тобто мусиш брати до уваги дрес-код. Не можеш приходити в спортивному костюмі. Albo nigdy nie brałem pod uwagę opinii innych. Nigdy nie brałem pod uwagę opinii innych. Тобто я ніколи не брав до уваги думку інших. Ось, тобто брати до уваги по польську brać pod uwagę. Я знаю, що може вам здається, що це така дрібничка, але diabeł tkwi w szczegółach, як кажуть поляки, диявол сидить у дрібницях. Для того, щоб наша польська була на рівні B1 з плюсом, а багато з вас хоче мати і вищий рівень, на це ми повинні звертати увагу, а я в цьому вам допоможу. І вже остання наша конструкція на сьогодні – це кликати на допомогу. Різне буває в житті, інколи справді потрібно кликати на допомогу. Як ви вже догадуєтеся, помилка наша в тому, що ми, українці, калькуємо ось це «на». Натомість польською це буде звучати wołać o pomoc. Wołać o pomoc, тобто вони кажуть кликати про допомогу. І це просто треба запам'ятати і змиритися. Так то brzmi по польську. І використовуємо це у реченні. Nie wstydź się wołać o pomoc, kiedy jej potrzebujesz. Nie wstydź się wołać o pomoc, kiedy jej potrzebujesz. Тобто не соромся кликати на допомогу, коли ти її потребуєш.
Тобто кликати на допомогу – це wołać o pomoc. А тепер давайте закріплювати те, що ви дізналися у цьому відео. Якщо будете робити помилки, не переживайте, ви можете завжди переглянути це відео декілька разів. Отже, я говорю фразу українською мовою, а ви вголос перекладаєте її польською. Поїхали. Проти війни. Przeciw komu czemu wojnie. Добре. Сидіти на одному місці. Siedzieć w jednym miejscu. Саме так, siedzieć w jednym miejscu. Пам'ятник Коперника. Вже польською, так я також думаю. Пам'ятник Копернику українською, а по-польську pomnik Kopernika, або pomnik kogo czego. Брати до уваги. Brać pod uwagę. Молодці. Кликати на допомогу. Wołać o pomoc. І останнє, першого разу ми скажемо за pierwszym razem. Ось і все. Думаю, що ви потренувалися. Ще раз нагадую, що можете переглянути відео декілька разів. Залишайте лайк, якщо відео було корисне, підписуйтесь на наші соцмережі і до зустрічі у наступних відео. Хей!